Лови. Раз восени пан поїхав на лови, з ним багато було охотників. Полювали вони, полювали цілий день і нічого не виполювали. І застала їх темная нічка, холодно, а до того ще й дощик крапле. Пан промок та й змерз, тре собі руки та й каже: «От якби нам тепер хата тепла, постіль біла, хліб м'який, квас кислий, нічого б і журиться, казали б казку, баяли б байку до самого світа». Коли зирк, щось світиться. Вони туди – хата, вони у хату, на столі хліб лежить і квас у глек стоїть, і хата тепла, і постіль біла, усе, як хотів пан, так і є. От увійшли усі у хату, помолились, повечеряли та й полягали. Усі сплять, один не спить, йому щось не спиться. От як опівночі чує, приходить щось до вікна та й каже: «От вражого сина, казали, якби нам хата тепла, постіль біла, хліб м'який, квас кислий, нічого б і журиться, казали б казку, баяли б байку до самого світа, а тепер і забули. Їхатиме ж пан додому, буде йому на дорозі яблуня з яблуками. Захоче він їх покуштувати, як покуштує, там і розлопається. А хто почує та скаже, той по коліна каменем стане». Він чує та й дума: лихо. У п'ять так об других півнях приходить щось до вікна та й каже: «От вражого сина, казали, якби нам хата тепла, постіль біла, хліб м'який, квас кислий, нічого б і журиться, казали б казку, баяли б байку до самого світа, а тепер забули? Їхатиме ж пан додому, буде йому на дорозі криниця, чиста водиця. Захоче він з неї напиться, як нап'ється, так і розлопається. А хто почує та скаже, той по груди каменем стане». Він чує та й дума: от лихо. У п'ять так, об третіх півнях приходить щось до вікна та й каже: «От вражого сина, казали, якби нам хата тепла, постіль біла, хліб м'який, квас кислий, нічого б і журиться, казали б казку, баяли б байку до самого світа, а тепер забули? Їхатиме ж пан додому, буде йому на дорозі кровать з периною, захоче він на їй одпочити, як ляже, так і розлопається. А хто почує та скаже, той по шию каменем стане».
Він чує та побудив усіх. Пора їхать, каже. Пан каже: пора, поїдемо. От їдуть вони. Якраз біля дороги росте яблуня, і на ній такі красні, такі гарні яблука, що й сказати не можна. Панові смерть захотілось їх покуштувати. А той як підскоче та черконе по яблуні, вона попелом і взялась, а він уперед забіг та й утік. Дальш трошки оп'ять їдуть, біля дороги криниця, та вода така чиста та хороша, що й сказати не можна. Панові смерть захотілось з неї води напиться. А той як підскоче, як черконе по їй шаблею, вона так кров'ю і взялась. Пан розсердився, кричить: «Бийте його, вражого сина!» А він уперед забіг та й утік. Далі їдуть, біля дороги кровать золотая, а на їй перина біла та м'яка, та така гарна, що й сказати не можна. Панові смерть захотілось на ній полежати. А то, як підскочить та черкане шаблею, вона так углем і взялась. Пан розсердився, кричить: «Стріляйте його!» А він уперед забіг та й утік. Приїхали вони додому. Пан і приказує привести до себе того охотника. Той прийшов. А той каже: «Веліть, пане, привести до рундука погану шкапу». Привели. Він сів та й каже: «Опівночі, пане, прийшло до нас щось до вікна та й каже: от вражого сина, казали, якби нам хата тепла, постіль біла, хліб м'який, квас кислий, нічого б журиться. Казали б казку, баяли б байку до самого світа, а тепер і забули. Їхатиме пан додому, буде йому на дорозі яблуня з яблуками, захоче він їх покуштувати, як покуштує, так і розлопається. А хто почує та скаже, той по коліна каменем стане». Кінь так по коліна каменем і став, а він каже: «Уп'ять так, об других півнях». Приходить та оп'ять каже, та й приговорює: буде йому на дорозі криниця, чиста водиця, захоче він з неї напиться, як нап'ється, так і розлопається, а хто почує та скаже, той по груди каменем стане. Кінь так по груди каменем і став. А він каже: «Уп'ять, так об третіх півнях». Приходить та теж таки каже і приговорює: їхатиме пан додому, буде йому на дорозі постіль біла, захоче він на ній одпочити, як ляже, так і розлопається, а хто почує та скаже, той по шию каменем стане. Та заразом скік з коня, а кінь так по шию каменем і став. От, каже, нащо я так робив? Простіть, пане.